На сторінці під назвою «Україна» ізраїльської Вікіпедії на мові ідиш читаємо.
Під час Другої світової війни нацисти за допомогою українського населення знищили більшість українських євреїв. Український народ на сто відсотків погодився з вимогами нацистів про вбивство всіх євреїв, найвідомішими з яких є жорстокі вбивства у Бабиному Яру, коли страшною смертю було вбито понад сто тисяч євреїв.
Якою ж лютою ненавистю потрібно ненавидіти український народ, щоб написати такі слова? Скажете, що я перебільшую? Ані скільки. Адже бачимо, що автори тут намагаються створити образ українського народу як народу монстра, народу вбивці євреїв. Тим самим формується підстава для цілковитого знищення українців як нації. Жодне ізраїльське джерело не звинувачує німців як народ в Голокості. Звинувачують лише окремих німців, нацистів та Гітлера, але аж ніяк не звинувачують німецький народ. Отож в Ізраїлі якимись темними диявольськими силами поступово створюється міф, ніби Голокост організували українці. Ізраїльська Вікіпедія – це той ресурс, який дозволяє будь-якому громадянину Ізраїлю взяти участь у редагуванні опублікованих тут матеріалів. Чому жодна особа, яка переглядала цю сторінку про Україну, думаю, що у двадцять другому році таких осіб було чимало, не внесла редагування, яке б усунуло наведений провокаційний абзац? Невже ніхто не помітив відвертої брехні? Невже ніхто не помітив підступного, злісного розпалювання ненависті серед євреїв до українців, вчиненого найбруднішим засобом? Безперечно, що все це помітили немало користувачів мовою ідиш, але виявили байдужість, якщо не солідарність з автором фейку, або ж сторінка є забороненою для редагування, що є ще гіршим. У Бабиному Яру, до речі, загинули не лише євреї, але й багато українців, зокрема багато членів українсько-єврейських сімей.
І немає жодних документальних свідчень про те, що бодай один українець брав участь у розстрілах жертв Бабиного Яру. Існує радянський фейк єврея-кегебіста Кузнєцова, який свого часу поширював Петро Порошенко, викупивши авторські права на брехливу книгу Кузнєцова та видавши її власним коштом. Але ця плюгава публіцистика – це ніякі не документи, позаяк на жоден документ вона не опирається. Навпаки, документам суперечить, зокрема суперечить і дослідженню деяких учених з Ізраїлю. За кількістю осіб, які переховували євреї під час Голокосту, українці займають четверте місце в світі. За офіційними даними Ізраїлю, таких осіб визнано дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять, це до дві тисячі п'ятнадцятого року. Насправді ж їх було в рази більше, особливо в Україні. Наприклад, матір моєї сусідки, дружину Мельника Марію Кисіль, ніхто праведницею світу не визнав, а тим часом вона постійно рятувала від голоду євреїв, які переховувалися у відлюдному місці і приходили до неї вночі за харчами. Зрозуміло, що робила вона це, ризикуючи власним життям. І таких людей в Україні було досить багато, адже християнський закон милосердя вимагає нагодувати голодного. Втім, здається, що все те добро, яке християни-українці чинили євреям під час Голокосту в ім'я заповідей Христа, в Ізраїлі вважають за ніщо. Адже Талмуд пише про Ісуса Христа із ненавистю та брехнею. А причина тут проста. Євреї чекали на Месію, якого уявляли ізраїльським шовіністом, а Месія виявився Богом, який кличе всі народи до спасіння людських душ. За словами голови В Г О Бойківське етнологічне товариство Любомира Сікори, він ще у радянську добу поставив перед своїм начальником, керівником конструкторського бюро Дрогобицького кранового заводу таке запитання: «За що ви, євреї, нас, українців, так не любите?» Відповідь була такою: «Любомирчик, а за что вас любить? Матом ругаетесь, водку п'єте і воруєте». Ніби все те правда, але не повна.
А повна правда полягає в тому, що ненормативну лексику євреї у Східній Європі вживають принаймні не менше за українців. Правда також і в тому, що вкрадене українцями майно у сукупному показнику є одною мільйонною чи навіть мільярдною часткою від сукупної суми майна, вкраденого євреями. Справа у тому, що дрібничкові крадіжки для євреїв не властиві. Але у тому випадку, коли з'являється можливість вкрасти величезну суму, багато з них ну ніяк не можуть втриматись від спокуси. За іронією долі, такі можливості перед представниками вибраного народу з'являються частіше, бо у євреїв є широкі можливості зробити це безкарно. Рабінович, Коломойський, Боголюбов, Звягільський, Базилевич – це лише окремі класичні приклади таких випадків. А ось щодо пияцтва, то це майже повна правда. Серед євреїв пияків зовсім небагато в порівнянні з українцями. Але де-факто весь алкогольний бізнес в Україні належить кому? Євреям. Тому ці аргументи, які висловив колишній керівник конструкторського бюро Дрогобицького кранового заводу, це цілковита неправда, мотиви інші. Євреї не люблять українців більше, аніж інших народів, очевидно, з якихось інших міркувань. Хтось скаже, що вони упереджені до нас за Богдана Хмельницького. Мовляв, у єврейських джерелах написано про винищення євреїв повсталими українцями, яких він очолював. Але, панове, так само чинили й гайдамаки. Вони знищували всіх, хто допомагав польській владі в утисках українського народу. І євреї у цих повстаннях були лише незначною часткою тих, хто зазнав винищення. Так само чинили і разінці та пугачовці в Росії, за злочини яких євреї росіян не звинувачують. Коли євреї прийшли до влади в Російській імперії, захопили Київ, вони не демонтували поставлений там пам'ятник Богдану Хмельницькому. А це свідчить про те, що до цього історичного діяча у них немає особливих претензій. А ось до Степана Бандери, якому росіяни також приписують часткове єврейське походження, і який до винищення євреїв не мав жодного стосунку, та навіть воював із організатором Голокосту Гітлером, до нього в євреїв існують дуже великі претензії. Очевидно тому, що Бандера воював також із комуністами, тоді як слово «комуніст» у відповідну добу було майже аналогічним до вислову «привілейований єврей». Пам'ятаєте, як писав у радянському концтаборі один російський дисидент? «Товарищ Сталин, вы большой ученый, В языкознании просто корифей, а я простой советский заключенный, не коммунист и даже не еврей. На мою думку, упереджене ставлення євреїв до українців мотивоване винятково релігійними міркуваннями. Справа у тому, що в українському народі ще залишилося чимало віри, тоді як Захід її втратив, а Росія її навіть не мала. Чим більше віри в Христа, тим більш незручним є народ для влади Антихриста. Чим більше в Україні власної національної державності, тим важче євреям боротися в Україні з ідентичним християнством. Адже з точки зору єврейської релігії юдаїзму всі християнські народи є опонентами євреїв. Окрім того, євреї дуже не люблять слабких народів, які не здатні себе захистити і не вміють змусити інших із собою рахуватися. Чим лояльніший народ до євреїв, тим менше поваги він у них викликає. Лояльність тут розглядається як ознака слабкості, розглядається суто на психологічному рівні. За словами Зеленського, в Україні антисемітизму немає. Це не зашкодило президенту Зе замовити своїм слугам в парламенті винятково жорсткий закон про антисемітизм, який він підписав. Навіщо ж потрібен був Зеленському цей закон, якщо антисемітизму в нас немає? Для профілактики, панове, бо президент Зе чудово розумів, якими методами він править Україною, і прогнозував, що його правління може викликати хвилю антисемітизму. Чому ж це правління мало її викликати? А тому, панове, що українці схильні кидатися у протилежні крайнощі. І якщо українці кидаються в одну крайність, то можна легко спрогнозувати, що кинуться невдовзі в протилежну. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була одна крайність. Нам бракувало навіть цілком здорової частки антисемітизму. Вас здивує цей вислів. Але це не мій вислів, панове. Це пом'якшений вислів професора-історика зі Львова Ярослава Грицака, політичного ліберала і великого друга всіх євреїв на планеті. Проте, розглядаючи біографію Івана Франка, Ярослав Грицак одного разу зауважив, що якщо Франкові й був властивим антисемітизм у певний період його життя, то це був позитивний антисемітизм. За введення такої нової термінології друзі Грицака євреї відразу ж від його дружби дружньо відреклися і, образно кажучи, майже передали його анафемі, наголошуючи, що антисемітизм позитивним не буває. Але Грицак у цьому випадку все ж мав рацію. Існує бо в більшості народів певна дещиця інстинкту етнічного самозбереження, який у стосунках із євреями може розглядатися останніми як антисемітизм. І якщо цей інстинкт етнічного самозбереження комусь дозволено називати антисемітизмом, то цей антисемітизм слід визнати здоровим, а значить позитивним. Адже кожен народ має право на захист власного існування та власної ідентичності. У Західній Європі існує така приказка: небезпечно мати короля своїм ворогом, але в рази небезпечніше його мати своїм другом. Єврейський народ у наш час є народом-королем, від якого українцям слід триматися подалі, позаяк він небезпечний не тільки в якості ворога, але значно небезпечніший в якості друга. У контексті правління Зеленського ми врешті переконалися, що мати єврейський народ своїм другом – це ще значно гірше, аніж мати його своїм ворогом. Втім, коли українці на останніх виборах обрали єврея-президента, у цьому не було якоїсь трагедії і не було чогось нового для українського політикуму. Я не погоджуюся із докорами, які лунають на адресу сімдесяти трьох відсотків українського електорату, які проголосували за Зеленського в другому турі. Чому? Тому що хватальним для України стало не це голосування. Хватальним для неї стало голосування у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року, голосування на парламентських виборах. Саме це останнє голосування, де сорок три відсотки виборців підтримало партію Зеленського, плюс підтримали сто тридцять зелених мажоритарників, які також прийшли в парламент. Ось саме це народне божевілля дало Зеленському абсолютну владу і автоматично зробило з України абсолютну монархію із некоронованим королем, який сховав корону в кишеню. Є в історії випадки, коли чужинці, правлячи певною державою, примудрилися не завдати їй особливої шкоди. Скажімо, німкеня Катерина Друга не завдала особливої шкоди москалям.
Анна Австрійська не завдала особливої шкоди французам. А ось Ізабелла Баварська довела Францію до катастрофи, до Столітньої війни. Цар Ірод, який не був євреєм, а був ідумеєм, завдав чимало шкоди Ізраїлю і завдав би її набагато в більшій мірі, якби було виконане його розпорядження вирізати всю єврейську знать на іподромі відразу ж після його смерті. Врешті Біблія описує винищення персидської знаті царицею Персії Есхвір або Естер, яка була єврейкою за національністю. Отож, обираючи чужоземну владу, кожен народ, який припускається такої помилки, він невдовзі починає ходити по лезу бритви. Український народ почав ходити по лезу бритви ще в дві тисячі двадцятому році. Мислячі українці це відразу ж зрозуміли, але вже було запізно щось міняти, позаяк ще перед цим у нас де-факто встановилася абсолютна монархія. А якщо сказати чесно, то диктатура, яка ховалася за ширмою демократії. Мене часто запитують в коментарях глядачі, як ви гадаєте, війни б не було, якби президентом був не Зеленський? Отож я даю всім загальну відповідь. Навіть у тому випадку, якби президентом залишався Зеленський, війни б у нас не було, але за однієї умови, що президент не мав би в парламенті депутатської більшості. Скажіть, панове, для чого у нас існує розподіл влади на законодавчу, виконавчу та судову? Для того, щоб унеможливити диктатуру. Уявіть собі, що законодавча, судова і виконавча влада були передані президенту. Після цього він би став абсолютним монархом, некоронованим королем або диктатором. А тепер подумайте самі, чи є у нас де-факто такий теоретичний розподіл влади, узаконений Конституцією? Його немає, панове. Правляча фракція та екс-регіонали з фракцій «Довіра» і «За майбутнє» – це слуги президента. Міністри – це слуги президента, Верховний суд – це слуги президента, Генпрокуратура, Ес Бе У, Де Бе Ер, поліція – це також його слуги, а сам президент – це також слуга, але далеко не українського народу, для якого він є великою бідою. І як ви доведете мені, що діюча система влади, яка у нас утворилася, не є диктатурою? Прихильники Зеленського на це скажуть, що, мовляв, диктатура – найбільш ефективна система влади під час війни.
Погоджуся, що це справді так, але за однієї умови, що диктатор не є агентом ворога. Хто в нас диктатор, панове? Зеленський? Ні, Єрмак. І хто з вас поручиться власним життям, що Єрмак не є агентом Кремля? Думаю, що такої людини на землі немає, навіть сам Єрмак на це б не погодився. Зверніться до Зеленського колективно з таким проханням. Нехай президент поручиться своїм життям за те, що Єрмак не є агентом Кремля. Як ви думаєте, поручиться? Він скаже у відповідь, що довіряє Єрмаку, і це буде правдою. Але що стоїть за цією правдою і цією довірою, цього він нікому не скаже. Тому краще нам мати нелегітимну військову диктатуру, аніж легітимну агентурну диктатуру, настановлену над нами головним ворогом України, який сидить у кремлівському бункері. Увесь бо світ знає про діла цієї нашої диктатури, увесь світ знає про те, як вона обкрадає Збройні сили України, як прикриває агентів ворога серед військового складу, агентів на зразок одеського керівника територіальної оборони «Південь» та того ж Резнікова. Увесь світ знає, хто наводить удари ворога на наші склади з гуманітаркою. А для чого наводить? Для того, щоб замести сліди, тому що гуманітарку розкрадають. Увесь світ це знає, тому що світ тісний, панове, розлога лише Україна, у якій диктатура ховається за спиною марафона, але ховається до пори до часу. Отож нехай президентство Зеленського стане уроком для українського народу, імунітетом, який не дозволить йому знову обрати до державного керма якогось чужинця, який перетворить це кермо в свиняче корито. Адже історія нам цього разу вибачить, хоч вибачить лише наполовину. Її покарання не виявиться хватальним, але наступного разу історія вже ні за що не вибачить повторення такої помилки, і, обравши знову чужинця, ми назавжди втратимо власну державність.